Всій малечі
Цьомки, добрий вечір! А особливо тим дітям, які гарно попрацювали сьогодні цілісінький день і заслужили на те, щоб дивитись нашу веселу передачу.
Так, діточки дуже горді за себе, як прийшов день, бо в багатьох дітей цей день прийшов з перемогами. Ну, от дивися, хіба це не перемога, коли ти на відмінно відповів на уроці? А ще є багато дітей, які приймають участь у різних олімпіадах, шкільних олімпіадах, спортивних олімпіадах і здобувають перші, другі, треті місця.
Так. А є такі діти, які не отримали, <clears throat> це я, такі, як я, Не отримали жодного зауваження ні на одному уроці.
Так?
<laughs> Сиділи так чемно і все виконували. Вони теж заслужили на те, щоб дивитись нашу передачу.
Так, <laughs> я собі уявляю, такий диплом, так, видається Левку Дурку за те, що він був слухняний, чемним і не порушував поведінку на уроці.
Не розмовляв на уроці з товаришами, не хіхікав.
Це, чесно кажучи, велике досягнення.
Слухай, а ще заслужили, знаєш що? Наші цьомки, вони ж заслужили теж на повагу і на подяку, правда?
Та, Левчику, але я тобі скажу, що найкраща подяка для наших чарівних цьомок – це усмішки дитини, яку вони приносять до нас в гості.
Так.
Ну що, читаємо заклинання?
Читаємо заклинання!
Бо дуже хочеться побачити гостя. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага! Кого ми бачимо?
Ой, кого ми бачимо, кого ми бачимо?
Привіт! Як тебе звати?
Ростик.
Ростику, а скільки тобі років?
9.
Хай, 9 років Ростику, вже зовсім дорослий хлопчик до нас на передачу потрапив.
А подивися на Ростика, він не з лякливих. Його несли цьомки наші слуги. Він перевертався в повітрі разом з сопілкою і з купою паперів, а й посміхається, не лякається, бачиш?
Ну, тому що він мужній і відважний, такий справжній маленький український козак. Добре, Ростику, а звідки тебе забрали наші цьомки? Бачу, ти в спортивному костюмі.
Я гуляв до сну.
Гуляв? До сну прогулювався, так?
Так.
Угу.
Ага, таку фізкультуру трішечки робив,
І вони, напевно,
Так.
так?
тебе вхопили, але я бачу, що наші цьомки залетіли додому до тебе і щось таке тут всяке принесли.
Так.
Ой.
Цікаво, що ж то нам принесли цьомки на передачу?
Зараз пояснить всім нашим глядачам ти поясниш, правда?
Давай трошки про себе розкажи.
Так.
Розкажи, де ти навчаєшся, чим займаєшся і що робиш у вільний час. Ну, розказуй.
Я навчаюся в трьох школах.
Ого.
Перше навчаюся в школі номер 5.
Загальноосвітня школа, добре, так.
Так. Друга школа номер 6. Я займаюся там вокалом і сопілкою.
А, це музична школа номер 6.
Так.
Ага, зрозуміло. Це загальноосвітня номер 5, музична школа номер 6, а в Дударику школа номер 7.
Так. Школа номер 6 і в Дударику. Я там.
5, 6, 7. <laughs> І в Дударику.
Так.
Дударик.
Ой, молодець.
Я там ходжу на фортепіано, на сольфеджіо і на хор.
Ой-ой-ой, навантаження, страшне навантаження.
І як ти це все встигаєш?
Може, ти геній?
А може, й геній.
<laughs>
Слухай, я так думаю, що нам потрібно подивитися на оці от диплом. О, нічого собі.
Я потримаю сопілочку, потримаю.
Тримай сопілочку. А можна я візьму от цей дипломчик і зачитаю для себе і для наших телеглядачів?
Так, урочисто. Так.
Ось, погляньте, будь ласка, шановні телеглядачі.
Урочисто тримаю сопілочку. Що там?
Це вам не просто так. Це вже дипломований хлопчик. Диплом міжнародного фестивалю конкурсу Grand Music Karaoke Battle.
Так. Ой-ой-ой.
Нагороджується Дудко Ростислав, перша вікова категорія, академічний вокал, друге місце. Нічого собі! Ти зайняв друге місце на міжнародному фестивалю? О, серйозно? Молодець!
А як там написано караоке чи що? Слово таке, та?
Grand Music Karaoke Battle.
А, бо я колись підійшов до караоке і щось заспівав, мені сказали, що я караоке, сліпооке і глуховухе.
І глуховухи.
І я б більше не співав.
Так, добре.
Молодець, гарно в тебе дипломи.
Тримай. Так, а що це таке? Ой, скільки дипломів. О, Львівська міська рада, Львівська державна дитяча музична школа номер 6 нагороджується за участь у відбірковому турі конкурсу фестивалю «Юні таланти Львова» у номінації «Сольний спів».
Ой-ой-ой, та
О, молодець!
все, в тебе буде підвищена пенсія колись за всі ці грамоти, точно.
Ей, добре. Диплом учасника проекту «Майбутнє Львівщини. Талановиті діти» нагороджується Ростиславчик за активну життєву позицію на благо щасливого майбуття України.
Талановиті. О, о!
Диплом другого степеня у номінації «Сольний спів». Так, що?
Сольний спів?
Так, Ростиславчика нагороджують.
О!
Львівська державна дитяча музична школа номер 6, викладач Горбацька Ірина Іванівна і концертмейстер Жагліна Нелі Станіславівна. Ось.
О, це все викладачі, так, напевно, журі.
Так, це все. Як багато дипломів.
Ну,
Тут ще читати, читати, читати.
дипломи добре, а треба ділом, мені здається, теж поки.
Та почекай, та тут ще не Не диплом, ще щось є.
А, ще не все. Зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Почекай, тут є якась книжка. Тут якась книжечка, і це я...
Книжка. Дай, можна я дипломи, хоч я їх не заробив, ну хоч потримаю.
Добре.
Можна, можна, ну так, диплом.
Так.
Я так зрозуміла, що це не проста книжечка. Майбутнє Львівщини, талановиті діти. І я зараз хочу Ростика запитатися. Напевне, там ти є, правда?
Є. Так.
<laughs> Я вгадала! А ти можеш відкрити і знайти цю сторіночку?
Так.
Так.
Як в такому віці вже в книжку потрапив. От сила, сила просто.
Ну так. Сила 9 років, а уже який талановитий хлопчик, стільки дипломів.
Покажи усім глядачам негайно, щоб вони переконалися.
Ой! Так, подивіться. Майбутнє Львівщини, талановиті діти. Ось де в нас Ростик. Ось тут. Прошу, подивіться.
Ось я покажу сопілочкою. Ось Ростик. А ось цей Ростик живий, а це сфотографований. Однакові. Це точно він. Все, я переконався.
Кожна дитина талановита, головне допомогти їй знайти себе. І я дуже дякую тим людям, які якраз і допомагають знаходити такі таланти.
А це не просто, треба багато відвідувати занять, багато шкіл, бачить п'ята і шоста, і дударик, і тоді можна щось отримати. Але ще треба бути талановитим, мабуть.
Добре, Ростичок, а скажи мені, будь ласка, скільки часу ти вже займаєшся в музичній школі?
На сопілці я вже 4 роки. На вокалі 2 і на фортепіано 2.
Нічого собі, сопілка, фортепіано, вокал. <laughs> Ха, молодець. Ростичок, а ти міг би нам щось заграти на сопілоці?
Так.
А, я таки знала, що ти нам не відмовиш. Давай, а що би ти нам заграв?
Вальс.
Вальс! Ну, але вальсів є багато.
Композитор Ліс.
Ага, композитора Ліса.
Ліс.
Добренько, ми хочемо почути цей вальс.
Угу.
Давай.
Браво, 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 браво!
Браво! Так, сопілочка – це дуже такий тендітний інструмент. Я тебе не можу попросити зіграти на фортепіано, я знаю, що ти вмієш, тому що фортепіано тут не поміщається. Але ти займаєшся вокалом, і ти зобов'язаний Левку Дурку Аеліті нашим телеглядачам щось заспівати.
Ану, докажи.
Ми вимагаємо!
Докажи, от грамоти в мене є, тепер прошу доказати.
Давай мені сопілочку. Що би ти міг нам заспівати?
Вийшли в поле косарі.
О, це відома українська народна пісня, і ми можемо співати разом з телеглядачами, з хлопчиками, дівчатками, з мамусями, з татусями, з бабусями, з дідусями, з вуйцями, з цюцями. <laughs> Ну що, давай.
Так.
Вийшли в поле косарі, косить раном на зорі. Ей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, так багато утяли. До обіду покосили, гострі коси потупили. Ей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, так багато утяли. До обіду спочивали, гострі коси поклепали. Ей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, так багато утяли.
Ой, класно, і класно. Ти колись будеш таким, знаєш, заводилом в компанії чоловічій. Будеш багато пісень знати і таким голосом, як даш по косарям, правда? Молодець.
<laughs> Молодець, сонечко. Ну, але я тобі скажу, що наша передача вже добігає до кінця. Нашим діточкам треба спати. І чи ти хотів би комусь передати вітання?
Так.
А кому?
Мамі, татові, двом бабусям і двом дідусям.
<laughs> Ну, то помахаємо руцями, можеш передати цьомки. <laughs>
Привіт, мам, тат.
Дідусі і бабусі.
<laughs> Добренько, а зараз наші цьомки тебе відправлять додому. Я тобі хочу побажати, щоби в тебе завжди було натхнення, щоби ти себе вдосконалював і ще багато-багато таких дипломів.
Ще 100 таких дипломів.
<laughs> Та яке 100?
Прошу.
300!
300, так.
<laughs> Ну що, Ростику, я тобі віддаю твою книжечку. Тримай майбутнє Львівщини. <laughs> Тримай свою сопілочку. Можеш попрощатися з нашими телеглядачами і щось їм побажати.
На добраніч.
Ага, побажати доброї, спокійної ночі.
Діти.
Ростику, ти готовий летіти додому?
Так.
<laughs> Ну, давай. Ми читаємо заклинання цьомки. Цьомки нас чують. Ну що?
Готові?
Готовий?
Так.
Давай. <clears throat> Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Ой, Редько.
Я в шоку, я просто в шоку, які талановиті діти бувають.
<laughs>
І це все завдяки тому, що вони відвідують, крім основної школи, відвідують ще отакі заняття в різних гуртках.
Так, мої солодкі хлопчики, дівчата, мої мамусі, татусі, талант це всього-навсього 5% талант від Бога, а всіх решта 95% це праця, праця і ще раз праця.
Праця, праця.
Але для того, щоб добре працювати, для того, щоб мати якісь здобутки, потрібно бути здоровим і відпочивати.
Відпочити і відпочивати добре, так.
А коли людина гарно спить, коли їй сняться гарні кольорові веселі сни, вона гарно відпочиває в сні. І тому ми всі готуємося до сну. Зараз біжимо швиденько чистити зубки, молитися, цьомати маму з татом. Обов'язково передати цьомки. Левко, Дурко і Аеліті. Ось так.
Так.
Муа-муа-муа.
Ням-ням-ням.
А Левко, Дурко і Аеліта кажуть всім хлопчикам і дівчаткам: цьомки на добраніч.
Цьомки, на добраніч. Цьом-цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом.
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 На добраніч.
На добраніч.
Ах.